Мене звати Анастасія. У мене сьогодні день народження.
О, вітаю вас з днем народження. Не будемо питати, скільки виповнилось, бо це може бути компрометуюче питання. Да, питання.
19.
19? О, виглядаєте на 16. Ну.
Дякую.
<laughs>
Вадиме, привіт! Я Андрій Білий, і тут контент під'їхав. Реакція на Спартака.
Привіт, Андрію, я Вадим Гупаленко, і я з тобою хочу подивитись цю йобану хуйню.
Ну, в принципі, зрозуміло, що такого якогось немає, але, наприклад, навіть те саме запитання, коли ми кудись йдемо, ми зазвичай
Угу.
Угу.
публікуємо це в соціальній мережі.
Угу.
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 І дуже часто є така штука, що військові з фронту
А, це про сторіз з відпочинку. Та ні, не паузи, нормально.
можуть писати там коментарі, типу, ви там насолоджуєтесь життям, живете його класно, а ми тут помираємо, ви взагалі всі забули, що війна.
Угу.
Угу.
І от після таких коментарів, реально, там, наприклад, я знаю, що є мої знайомі, які кажуть, ну, після такого реально ти починаєш себе чмирити і думати, що
Реально. Реально.
Буде этот, счетчик реально.
Реально? Реально.
Счетчик реальності.
я, напевно, роблю недостатньо, і я страждаю недостатньо. І мені здається, що взагалі є таке поняття, як от
Угу.
Публікація в сторіз веселощів і якихось там відпочинку якогось типу активного, бухачів і так далі. Бісить тебе?
Да.
Прям від усіх бісить? Чи є якісь там люди, ну, мається на увазі не конкретні, а...
Ті, хто за кордоном. І російську мову, якщо у них музика грає, отам от бісить.
<clears throat> Ні, російська мова тут зрозуміло. Якщо пісня російською грає, тут треба одразу по шиї давати, навіть якщо за кордоном. Не пизджені росіянці – це, ну, дуже-дуже-дуже дуже неправильний, ну, взагалі, як факт існування, такого не має бути.
Мені зараз здається, непижні росіянці — це вимираючий вид.
Так, ну, Росія має бути чим видом.
Ну, в цьому.
Блін, шкода, що це не можна вставляти в YouTube.
Чого?
<laughs> Запікувати хіба що.
Я не знаю. Питання в тому, чи тригерить мене це? Так, тригерить. Чи якось я забороняю це робити? Ні, не забороняю.
Питання твого вибору, чи ти хочеш бачити таких людей в своїй бульбашці?
Якщо мене це дістане, я відпишусь.
Угу.
У мене така позиція.
Угу. Навіть якщо це там, типу, однокласник або однокласниця, з якими ти, типу, нормально спілкувався весь цей час.
Я ж не зобов'язаний бути підписаним на людину, якщо мені не подобається, неприємно від його контенту. Ну, типу.
Респектую.
синдром, коли...
Відкладеного життя.
Да. І от що з цим зробити? І як взагалі склад...
Дивіться.
Ну, як жити зараз?
Давай, давай, Спартачок, не любименький, давай.
Знайшли в
Дуже,
По-перше, я хочу зробити акцент
кого спитати, чуєш?
дуже подобається.
<laughs> А пам'ятаєш, я в реакції казав, що це маркером намальовані?
Блін. Чекап.
Не намальовані маркером.
Ні, ні.
Ні, на жаль.
Треба теж намалювати і кожен раз малювати.
Новеньку, типу, да?
Да.
тому, що люди на фронті зараз, вони знаходяться для того, щоб інша частина людей мала можливість жити якісне життя.
Він септум собі зробив?
Що?
Він собі септум зробив?
Що таке септум?
З сережкою в носі.
А як в тебе?
Ну, бачиш, трошки повторює за тобою.
Вони не знаходяться там для того, щоб ми тут перманентно страждали. Їх основна задача – це боронити нашу свободу, а свобода – це здатність наша виконувати ті дії, які нам комфортні в рамках нашої волі, якщо це не порушує закон, якщо
Питання в тому, чи хочуть вони бачити оце все, чи мотивує це їх. Типу, якщо вони, давай так, коли наші хлопці бачать фоточки дівчат з пляжу, якимось чином це їх мотивує. Ну, типу, хочеш не хочеш, а це, ну, є. А або навпаки, якщо там, ну,
А якщо це хлопці з пляжу? Це мотивує?
дуже велике питання, чи мотивує це наших дівчат військових. Я не думаю, що це їм мотивує, типу, неправильно якось.
Ну, це, до речі, гостре питання насправді.
Може, накрінжуємо, щось наговоримо якусь як Спартак?
порушує права інших людей і не робить нікому боляче, навіть якщо це їх трошки порушує
Так я, дивись, в чому прикол. Я ж не проти самого Спартака як блогера.
Я проти.
Я не проти, ну, от як блогер може існувати, щось на якийсь контент записувати свою <laughs> реакцію. Він може, має право висловлюватись. Мене більше тригерить те, що от якраз він виставляє себе професіоналом, не являючись ним.
Угу.
Ось, все. Оця от єдина теза. Все інше, хай хоч стрімить Майнкрафт в Twitch.
Блін, мені дуже не подобається. Ти не спіши, але, ну...
Ми теж це будемо робити.
<laughs> Не факт. Значить, що мені не подобається? Те, що він досі в публічному полі є, і там переглядів маті йоб.
Ну, і буде багато.
Прям, і, ну, прям до... І людина ця, я вважаю, що вона не має бути присутньою в інформаційному просторі. Це моя особиста думка і моя офіційна особиста позиція.
їх кордони. І я хочу зробити акцент на тому, що доки ви страждаєте, їх життя не покращується. Але це знецінює їх ризики. Наприклад, людина ризикує своїм життям, знаходячись на фронті. Наприклад. І вона це робить для того, щоб її діти, або діти її друзів, або взагалі там дружина, або ще хтось мали можливість насолоджуватись тим, що відбувається в місті, коли немає, наприклад, обстрілу, нам немає тривоги. І якщо ви не використовуєте цей шанс, то це не означає, що вони там, знаєте, марно знаходяться, якось боронять нас. Це просто означає те, що ми не використовуємо на максимум все те, чим вони ризикують заради нашого комфорту.
Де ця межа? Де ця межа, коли ти себе обмежуєш в якихось задоволеннях, умовно, там, в якихось розвагах, і ти можеш, типу, дозволити собі порозважатися, там, не знаю, от сходить в кіно, нормальна тема, нормальна тема, все нормальна тема. І на пінній вечірці в Одесі потанцювати теж нормально. Ненормально, як на мене, знімати це на відео і викладати на публіку.
Угу.
Оце хуйня зване.
Ну, коли йдуть сторіс зборів, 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 ну, або навпаки, відпочинок, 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 а потім, типу, трагедія, ну, трошки у тебе дисонанс до того, що ти до цього побачив.
Угу. В мене є, наприклад, один знайомий, він ілюзіоніст, і він виїхав ледь не в перший день.
Виїхав за кордон абсолютно законно, типу, не порушивши ніяких законів. І він там за кордоном проводить свої шоу. В основному для дітей. Але питання в тому, що, типу, у нього в сторіз чітко прослідковується 4 відео з контентом про ілюзії, і 2 збори він публікує якийсь. Один свій, який він збирає там для своїх знайомих, там, друзів або щось таке, а другий робить репост. Ну, типу, в людини є розуміння. Я готовий робити от стільки. І він, типу, це робить щодня.
Я навіть знаю, як він приїхав через кордон. Він отак от.
Про мого знайомого зараз хочеш сказати, да?
Да. Він отак от підняв оцю, знаєш, червоне таку полотно, так от підняв, <laughs> прикордонникам показує, оп-оп-оп, підкидає і зникає. Ой, а де він? І отак от він переткнув <laughs> кордон.
Я думаю, що це було не так.
Оце так фокус, знаєш, типу, всього його життя.
Не дарма, не дарма вчився.
Знаєте, марно знаходяться, якось боронять нас. Це просто означає те, що ми не використовуємо на максимум все те, чим вони ризикують заради нашого комфорту. В них не відбувається
А чи заради нашого комфорту вони? Ну, типу, давай так, заради тих людей, які, знову ж таки, отам на п'яних вечеринках або там в Києві святкують посеред ночі свій день народження в закритому окремо ресторані. Бачив це, «Українська правда» виписала на розслідування.
Розслідування, да.
От якщо вони заради цих людей ризикують, впевнений ти, Спартаче?
погіршення настрою, коли ви отримуєте задоволення.
У мене погіршення настрою тільки від Спартака Суботи сьогодні.
Здебільшого погіршення
От вибачайте.
А ми запишемо в суботу.
настрою тоді, коли вони відчувають знецінення того, що вони роблять, і бачать те, що ті люди, які зазвичай знецінюють, вони отримують задоволення від життя.
І він запостив це в суботу. Прикол, концепція. Красавчик.
Тут
Вчора запостив.
Ми запостимо це в суботу.
Ні.
в іншому. Якщо ми спитаємо, наприклад, у мене є товариш військовий, і я його питав, що він думає з приводу того, що інші відпочивають. Він каже, мені абсолютно окей, коли інші відпочивають. Проблема в тому, що з військовими не рахуються, коли вони приходять відпочивати, і це справді так. І що у нас дуже сильно зросійщена
Якого хіра він постійно це робить?
Що це?
Військові, військові, військові. Ти військовий. Ти чого вирішуєш за військових?
Він з СБУ.
А, ой, вибачте, будь ласка. Гандон.
сфера надання послуг. У мене знайомий військовий приїхав в якийсь заклад, він заходить, і там російську мову до нього звертаються, всі говорять російською, там таке місиво відбувається.
Це бридко. Ось ми про це і кажемо. Спілкуйтеся в побуті українською, щоб люди, які повертаються з фронту, вони чули тут українську мову. Тому що їм бридко чути російську мову в містах, в кав'ярнях, не знаю, будь-де.
Мені теж бридко, але, ну, типа,
Ну, а прикинь, коли у тебе ворог російською мовою спілкується, ти повертаєшся в своє місто, і тут теж спілкуються російською. Тобто ти оточення сприймаєш як вороже.
вороже. Небезпечне.
Да.
Просто капець. Він заходить в вбиральню, і там люди вживають наркотичні речовини. Вони взагалі мали на увазі все, що відбувається навколо. Це не повага до військових. Проблема не в тому, що ви відпочиваєте. Проблема в тому, що багато людей сприймають ваш відпочинок як зневагу і неоцінку того, що вони роблять. Це, звісно, їх персональна проблема, що вони так на це дивляться, бо я знаю багато військових, які радіють, коли дівчина йде.
Мене дуже тригерить, що взагалі його голос, все, що він говорить, оце зараз, ну, якась хуйня. Якого хера ти взагалі лізеш в теми, до яких ти не маєш відношення?
Блогер. Блогер, Спартак Субота, блогер.
Типу, якщо ми там розбираємо, наприклад, відоси на кадри, я відношення маю до кіновиробництва, а ти до каламбурів,
<laughs> Це в мене диплом, хочете, покажу. Диплом на каламбури.
ще й думку військових транслює. Ти опитування зробив, дослідження може. Ти ж там казав, ніхіра собі дослідження робиш. Зроби дослідження. Опитай 10 тисяч військових. Чи ок їм, чи не ок. Якщо ви військовий і дивитесь це відео, по-перше, дякую за те, що ви поставили нам лайк, а по-друге, напишіть, будь ласка, в коментарях, норм вам, коли за вас говорять, чи ні.
Якщо ви військові, ви можете не донатити на Збройні Сили України, але якщо ви не військові, да, але якщо ви не військові і дивитесь цей контент і ще не задонатили, то що ви чекаєте?
Але ми знаємо, що ви донатите.
Донатьте.
Прямо зараз.
Ну що, до наступного давай.
Ні, якусь давай цікаву виберемо, що ж ми будемо навмання брати.
Що важливіше, гроші чи час? Ну, знаєш. Правильно використовуємо час. Ну, от я одразу <laughs> зрозумів, що важливіше.
<laughs>
<laughs> Такий спойлер. Під питанням. Глянь, у них є джингл.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Я тобі казав, що треба нам джингл зробити.
Ти мені казав? Ти мені, блядь, казав?
У мене сьогодні день народження.
День народження.
З днем народження.
О, вітаю вас з днем народження.
О!
Дякую.
День народження!
Не будемо питати, скільки виповнилось, бо це може бути компрометуюче питання.
Ой.
Дякую. У мене
Засуджую, засуджую.
Ейджизм.
таке питання.
Блін, ладно, я думав сам.
У мене є, до речі, такий наратив, який я з сьогоднішнього дня буду проштовхувати в суспільстві.
Наприклад.
Він комусь точно не сподобається, і я сподіваюся, що про це напишуть в коментарях, але я за те, щоб питати в дівчат, скільки їм років.
Угу. Але я проти того, щоб питати, скільки років чоловікам. Я проти цього.
Не, це не культурно, що це таке, ну яка вам різниця, скільки нам років?
Це еджизм. Це не можна робити. Ви що?
Ми красиво виглядаємо, ну все нормально, значить лайк поставили, підписались на канал, донат зробили, все, дивимося далі.
Ну. На F-16, тому волосся випало.
F-16? <laughs> Ти сказав F-16.
F-16.
Каже, ну. Да, кажіть, да, питання.
19.
19? О, виглядаєте на 16. Ну.
Я ж кажу, Tinder date. Просто Tinder date.
Спіддейтинг.
Я відкрита людина, можна спілкуватись зі всіма абсолютно без проблем. Але є такий момент,
Але. Все що до. Але?
Іде нахуй.
коли я з кимось сварюсь, То я не вмію з'ясовувати стосунки, тобто я перший крок ніколи не зроблю.
Угу. Треба трошки применшити вогонь, полум'я, і тоді вона не свариться.
Зрозумілий жарт. <laughs> Оцінка душна оцінка душного жарту. <laughs> Блін, таке щось хотів сказати, ладно.
Якщо людина сама не підійде і не почне там випитувати, а що сталося, причому це не важливо, чоловік або жінка, ну тобто, якби зі всіма. І якби мені не було складно, то я просто мовчки закриваю собі і йду, не дивлячись на те,
О. А чого немає?
Угу.
що в інших ситуаціях зі всіма людьми я можу поговорити про все. Тобто,
Супер.
Супер.
чи можна це якось пропрацювати, чи...
Звісно, і те, про що ви говорите, це називається уникаючий
Да, це знаєш, сидить альфа, альфа. Поза альфа. Звісно, це можна пропрацювати. Це, звісно, можна.
Звісно, це можна пропрацювати, baby.
Це коли почув, що їй там 19 років, а виглядає на 16. Спартак Субота.
захисник, якщо дуже так, знаєте, спростити, це концепція зі схемотерапії, що є різні копінг-стратегії, тобто способи впоратись з проблемою. І якщо кілька разів в дитинстві ми або використали цю модель, або ми побачили, що вона є ефективною у інших людей, наша нервова система каже, типа, дивись, а це ж класно працює, давай це використовувати. Наш мозок доволі гнучкий і доволі ефективний, але він дуже часто бере на озброєння ті моделі поведінки, які в майбутньому є неефективними. Тому під час використання оцієї копінг-стратегії вона може бути для вас корисна.
Наступна тема, да?
Да.
Наступна тема. Ну, він розумний, розумний, класно.
Він дохуя базарить.
Добрий вечір.
Да, копінг, стратегія.
Хуй.
Це щось із Варкрафта, я так розумію.
Це щось, ні, це про цих, про коуч-тренери якісь.
Да?
Це про цих, да, історія якась.
Так, що мій Спартачок тут?
Потенційний ризик і бути відторженою,
Ага, ризик.
Є бути.
відторгнута. Дякую, господи.
Так, просто я від цього страдаю. Багато якби людей, які мені подобались, ну вони просто зникли з життя, тому що я просто не могла сказати, що я відчуваю.
Страждаю.
Абсолютно розумію, тому що у мене
Співчуваю.
Які категорії людей зникли з твого життя після повномасштабного вторгнення?
Це коло спілкування чи ні?
Угу.
Коло спілкування — це ті, хто залишились ментально до повномасштабного вторгнення. От менталка, якщо вони там залишились, то вони, ну, трошки не в тему.
В мене мінус росіянці, мінус білоруси майже всі, мінус...
Ну, а у тебе прям є родичі, знайомі.
Були.
Співчуваю.
Та дякую, якось пережив, і вони якось переживуть. Значить, ті, хто просуває руський мір, українці, ті, хто ігнорує війну в публічному просторі, ну і ті, хто, власне, Більше не може з нами спілкуватися.
Угу.
Це люди, які не повернулися з фронту. Теж немає їх тепер, ну, виходить, що з мого кола спілкування вони, типу, зникли. Не зникла про них пам'ять, не зникли пісні. Люди, які виїхали за кордон і там постять вечірки, бухач і оцю всю.
Оце я їх відношу до людей, які залишились менталочка до 24-го.
Ну, да. Угу.
От вони якраз, да.
Ти мав це на увазі.
Подібна модель, не така модель, але у мене була інша трошки модель, але вона теж у мене була, і я її позбувся за рахунок ну, ідентифікації цієї моделі поведінки і формування
Спартак, а у тебе була така модель? О, Спартак, була така модель? Я як, блядь, Бардаш, оце. Это Україна, а это Україна, а это модель, это модель.
Це бет-модель.
так званої флеш-карти до зміни схем. Є така флеш-картка, яка допомагає змінювати схему.
А хто такий Бардаш? Якесь гімно, да?
Тобто це звучить флеш-картка,
Угу.
Угу.
встромив і все, а тут, ну, ви прописуєте: зараз мені хочеться там вдіяти так-то, так-то, так.
І дівчата, диви, якісь геть молодесенькі. Таке відчуття, що він з підписниць понабрав оце.
Це пов'язано з тим, що в минулому у мене була така модель поведінки.
Угу.
Раніше вона була ефективною, але зараз вона є неефективною, дисфункційною.
Він сказав, ерективна дисфункція?
Ні, я просто думав,
Мені почулося. <laughs>
давай мотанем.
Була така модель поведінки. Раніше вона була ефективною, але зараз вона є неефективною, дисфункційною.
А, ефективно. Ага.
А, неефективна дисфункційна.
Я можу вдіяти таким-то, таким-то чином, щоб подивитися, який буде результат. І якщо ви будете використовувати морально-вольові, скажімо так, будете просто пробувати, ви можете подивитись, чим це закінчиться, і зафіксувати цей досвід. Ви в даному випадку можете навіть, знаєте, просто брати людину, з якою ви перестали спілкуватись, і просто в рамках тренування.
Угу.
Ви можете собі уявити, я ніколи не буду з ним більше спілкуватися, але я буду на ньому тренуватись. Ви можете спробувати
Це щось.
Розумна думка. В майбутньому колись все одно люди, які нам не подобаються в плані того, що вони там якимось чином до русні відносяться, вони все одно з'являться. І таке, ну, вони нікуди не дінуться. І для того, щоб розуміти, як спілкуватися з відверто долбоєбічними оцими наративними людьми, можна тренуватись на цих людях, типу, з якими ти ще досі не перервав спілкування.
Угу. Угу.
Оце прикольно. І перша і єдина порада від Спартака Суботи, з якою я погоджуюсь і підтримую.
Але мені чомусь стало сумно за Яновича.
Це він виходить на ньому, блядь, тренувався, падло.
Да.
переконати, що насправді люди, як я казав колись, що люди загалом окей.
Засуджую.
Здебільшого люди хороші.
А якщо буде така ситуація, що
Да, ми з тобою хороші. Ми окей, здебільшого.
людина не захоче піти на контакт, а так.
На контакт ви можете це використовувати як тренування і побачити, що людина
Ну, ви можете на однокласники. Засуджую, засуджую.
На ровному місці, на рівному місці, красава, нормально, піде.
пішла на контакт і що в вашому житті змінилося.
Ти, блядь, за***ав з
Можете
Чи стало
контактом своїм. Може, СБУ до тебе прийде.
піти на контакт, можете піти на однокласники, а можете піти на.
Да!
ваше життя гірше.
Чи у вас щось відняли, чи щось ви втратили. Ви побачите, що нічого не змінилось. Тому ми можемо пробувати доти, доки не отримуємо позитивний результат.
Це якраз про Олежу Винника. Ви спробували з ним, ви спробували без нього, нічого не змінилось, тому...
Можна і без нього.
Ну да.
Тут важливо те, що коли ви намагаєтесь це зробити, це ніколи не в мінус, але потенційно може бути в плюс.
Угу. Блін, треба музиканти. Тут був би класний музикальний жарт. Коли це йде не в мінус, але в плюс.
<laughs> Окей.
Це ж...
Що, подивимося ще хлопчика?
Плюс це ж коли ти співаєш, і в тебе є звукова дорожка з твоїм співом, типу.
Ні, плюс це акапелла.
Да?
I tried so hard and get so far, but in the end it doesn't even matter.
Так, все, ну, це все на вираз. Щодо наступної теми.
Та якої наступної теми?
Чи...
Він заїбав мене, блядь, ще коли ми дивились на нього реакт. Давай, коротше, ну, дівчатам оцим ті, що в нього знімались, дякую дуже сильно, що розбавили цей контент.
Да, все. Дякую.
Спартак Субота йде на. Що ти хочеш додати?
Хочу сказати, що якість виросла. Якість клас.
Пересвіт, значить.
Та ладно, не душни. Не душни.
<laughs>
Якість клас, контент. Ну, випускає людинка блогер. Блогер Спартак Субота.
Ставте ваші дізлайки.
Да, ставте дізлайки. Йому мені не ставте, мені тільки лайки. Все, дякую вам.
Дякую.